Вітаю вас.
Я чула про цей музей.
Я вже Telegram
Це, це ніч в музеї.
Ти будь наш екск...
останній. Ух, бля!
Будь нашим екскурсоводом, ANIKIO.
Це, це дуже прикольний тип. Він раніше працював у нас охоронцем, а тепер він експонат.
Це розйобано нахуй.
Під... Його підвищили.
Кажу, тепер від експонат.
Recooniii! Сюди, сюди!
Іду, іду.
Тут огромна сосіса.
Пеніс! А.
Де?
Ось.
О, подивіться.
О, берем говно.
Дж- Джейн Год, Джейн Года.
Сонь, допоможи.
А, це теж лут нахуй? Я думала, це просто експонат, а це лут.
Так.
Тупо нахуй велика какашка.
Пускав.
Блять.
О, дякую. <clears throat> А можеш тепер ти, щоб я тебе сюди і тут ще вище є прохід?
Давай вже говно занесем.
Тримаю. Є?
Е, нічого немає. Пустота.
А давай ще вище.
А куди ще вище?
О, туди, туди.
Сюди?
Є, куди? <laughs> Так, можеш мене трошки підняти?
А чекай секунду.
А що, а що нахуй вам туди?
О. А ну.
Привіт! Ми, ми щурі.
Натисни кошку. <laughs>
О, там нормально ховатись, там точно ніхто не достане.
А що з какашкою сталося?
Її віднесли.
Какашка в нас нормальна, какашка ми заклали, за, за, заклали її куди треба. Тут часник нахуй на цьому.
Та я. О, вот.
О, це прикольна штука.
А якщо її розхуярить?
Чекай, чекай, чекай. Нормально вона може прокинутися і починати ревіть.
Буде плакати. А с- та там соска для неї є якраз. Якраз її розмірчик.
А, реально, треба соску. А ми соску вже, блядь, взяли нахуй. Він чуть не прокинув, він прокинувся. Ти, блядь, на соску.
Дивіться, яка класна, типа, статуя тут. Ротика відкрив, тут гроші. Хаває.
О, о.
Ми музей грабуємо. О, можете сюди залізти?
Да.
Тут ще одна статуя.
Да, я.
Ще одна статуя, ще прикольніша. О.
Сосиски?
Ось, вона, вона розкриває лор цієї гри.
Сіськи?
Що люди всі вимерли і залишились лише андроїди. Ніфіга собі! Хо-хо-хо! Офігеть! О, блін, тут є та штучка! Я так тебе шукав! Є! Ха-ха-ха-ха-ха! З'їбись, ти гніда! Ба, блядь! Їбанутись! Огромний банан! Який він величезний! Та йди нахуй! У мене тут огромезний банан! Просто неймовірно.
Цей банан — це моя мрія. Я так давно тебе шукав. Ми зустрілись з тобою, Бананелло, Бананучі.
Ой-ой-ой, дивіться!
Ой-ой-ой, блядь!
Єбать!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Як його донести?
Єбать, нахуй! А як там ще нести, блядь?
Кидай, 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 відпускай.
Ми тепер чай.
Бігтесті прибрали з меню.
Да, та, та, вроді.
То ось замі... замінили ось цим.
А де всі?
Ось всі.
Нема.
Подивіться, я тут іскусство зробив, подивіться, ідіть сюди.
Ану, показуй.
Макакіш, дивись.
<laughs> Треба поставити на сосісу. Типу, вона сосіса.
Recooniii сосіса. Кунісіса.
Блін, треба розвернути трішки.
Готово.
Стоїть.
Залазьте.
Єха! О, давай, а дивіться, якщо сюди підсу...
А я знаю, що ти дрочиш.
Якщо сюди підсунути говно, то буде типу...
Неправда! Ой.
Вона накакала.
О!
Що?
Цей!
Де?
Як його? Переноска. Прикинь?
Круто.
Давай зарядимося. Вставляй.
Місія, ми агенти, шпигуни. А знаєте гру, коли хто голосніше крикне хуй? А давайте гру, хто голосніше ригне.
Мене з хати виселять, якщо я голосніше ригну.
Після закупу, поняла. Давай, треба закупити.
Соня на
Так, так,
Де
контролі, я в
після, після, після
нова штучка?
очі заліваю.
магазину.
Пакет.
Ось все.
Ні, це вроді було, ні?
А ну секунду, я хочу в себе роз...
Так, зараз, зараз головне не бикувати на монстрів. О, пилам!
А тут якраз вони.
Я готовий бикувати на монстрів.
Каже, каже, не бикувати і бере пилу.
Кому стріляли.
Ригай! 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 Давай! Ригай! Де він?
Двері заходь десь там.
Давай! Ригни нарешті! Ригни, гніда! Давай! Гніда здохне! Давай ригай, та блядь!
Доригнувся. Подобається, що
О, є.
Здоров'я набагато.
казали, граємо обережно, не бикуємо на мову. Next кадр, що я бачу, ригни, ригни вже.
Ригни.
Ну, типу, на ньому ригачка була.
Обережно там годинник не розбий.
Ну що, музика є, бокали є, де випивка.
Це щось німецьке?
Оп.
Да. Мій дід таке слухав. <clears throat>
<laughs> Половину картини зламали.
Ти, а ну тихо. Ми зараз дрона купимо та й на- нормально будемо все проносити.
Так ти з дроном все поламаєш.
Ні, так ми дро- дрон купимо той, що дрон, той, що, типу, він не ламає, не ламає.
Так дрон не ламає.
Все, за, за там, за, за там.
А ти ламаєш?
Блядь! Ай, дайте вийти, дайте вийти!
Recooniii, дай я на тебе наригаю. Д- давай перехресну ригачку.
Єбать! Ти говориш ригачки, блядь!
Да, давай хто, хто, давай хто, хто кого.
Ти ригачки! Давай хто перший на кого, блядь.
Хто кого заригає.
А так ми перегаємо, ми грошей не заробимо, бо ми монах.
А це нормально на гноми?
А, блін, це проблема, звісно.
Куди кадр у нас корабль.
Нахуя я бухав цю ніч, блядь. Мені хуйово, блядь.
Ой, в магазині.
О, сука. Блядь, ебуча паленка.
А що використана вона?
Пиздать. Більше не буду купляти е, цей самогон в діда Івана.
Ой, мені щось так запахло той вулиці.
А, ябаний. Як же мені хуйово.
Ну, я поїла тільки одну стаміну я собі купляла.
Я не встиг нічого спиздити.
<laughs> Ну, якось прикольно так стріляє. Та ніхуя собі, блядь, пиздец.
У мене арбалет закінчився.
Там два діда.
Та.
Тарілка.
Помагайте.
Да, блін. Нема тарілки, да?
Є тарілка! Ніхто не розбивав тарілку.
Класно.
Ось тарілка.
Та беріть, ну що ви?
Є.
Ніхто не розбив тарілку.
Я а то я б вже.
Ось тарілка.
Беріть цього.
Це вже інша тарілка.
О, я, ну, блядь, я туди. Ні, ну нормально принтер мені.
А чого мене?
Блядь, наш лут. Ты охуел, блядь. Иди нахуй.
О, бочка.
Ні.
Чекай, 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 чекай.
Е, Хуяр! Давай до неї.
А що робить?
Давай, навер- наверх тако. Навер, наверх на, надіваєш.
Надіваєш на, наверх, та, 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 та.
А?
О, блядь.
Та хтось один, давай.
Всё!
Та щось ти хуйово опускаєш.
В смислі?
Ти за скачку йобнеш на нас всіх запиздить. Та, все, я, я, я роблю, я роблю.
Та яка качка там ця хуйня?
Ні, я все, все відпускай.
Давай, роби, роби. Г- Головне качку. с-
Є!
Реально працює.
Але дійсно занадто складно. Але диви, диви.
Е, акуратно, акуратно.
Так воно працює, все, тікай.
Тепер у нас є своя качка.
А ну чекай, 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 дай, дай голову, дай голову.
Блядь.
О, є, є.
Дайте скрін зробити. Та йобана ключка, сука.
А вона ще крутиться, блядь.
ар два де два це ти?
Та бля.
А, чи почекай, це ж перша екс.
Чекайте, я ще тут бакси несу, бакси несу.
Так чекай, так йдемо голову заберемо, качки.
Да. Голову забрати і можна заносити. Це ж перша екс.
Так, а де? Блін, у нас проблеми, качка вкрала recooniii.
О, є.
А, до речі, треба бочку забрати, а то пропаде. Ні-ні-ні-ні, блять, блять, ай! Не треба було бочку забирати.
Що? А вона якого дідька?
<laughs> Привіт. Саме прикольне буде це, якщо вона активується і піде їх хуярить.
Розумна та не дуже, ми не вийшов.
О, хуя.
Ще не виправдовував.
Вона жива, вона, вона...
Диви проблему.
Шо? Шо?
О, ні, слухай, мала, ми так не граємо, алло.
А в смысле? А в смысле?
О, багоюзери.
Зараз качку візьміть. Провіряйте.
Бля, вона спеціально стоїть перед тобою, блядь.
Сорокачка віз.
Качка хоче на, на качка хоче на ручки.
Провіряйте, зараз качку візьміть.
Її мною
Блять, взяв качку.
Блядь! Ну нащо він це сказав? Ну нащо? Не треба. Ти живий, боже, блядь, який я радий тебе бачити, ти не представляєш собі.
Тип за чаєм пішов.
У-у-у. Пішов геть, блядь!
Пизда вазі.
Рівно дві секунди нахуй в радость, блядь, влилася.
Паскуда! Ти не кидай, блядь! Дай! Я куплю тобі...
Не чіпайте мене!
Або хтось запустив уже цей. Гноби атакують.
Та ні. Та ні.
Скільки вас?
Старається.
Ого.
Намагається. А гноми все лізуть і лізуть.
Гноми, вбийте його! Вбийте його, гноми!
Ля, в мене стільки закінчуються.
О, unlucky, кидай курей стільки.
У мене туалетний папір закінчився, треба не какати.
Дай серти.
А я, а я вже...
Стой.
Так, а що, не можна підтерти з цим? Ну.
Рукою?
Газетою.
Сценарій, сценарієм нашим.
<laughs> Ні, ні. Цей тубус від туалетного папіру. Рвеш його,
Газу, газу, газу.
То, то, так це ж один раз, а якщо потім теж нема, а лень виходить
підтираєшся.
Що, мені все одно зараз помре.
гуля гулять.
А ви якою користуєтесь, м'якою чи твердою?
Чекай, тільки що ж двадцять одна.
Я користуюсь трьохслойний.
Па-па-па.
А, газетною.
Я двох склав.
Один свіж.
Собі.
Ого, то ти, виходить, з багатої сім'ї?
У нас тільки така продається.
Так взагалі не трушно,
Йобаний
А в
треба такий туалетний папір, щоб коли ти
свіж.
Хмельницькому?
підтирався, то він рвався і пальчиком, <laughs>
Проблема, коли багато в началі.
В Хмельницькому я...
ногтиком проходив по.
Е, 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 в Хмельницькому, коли я жила, я там абухи підтиралася.
Ну, та, а от десь ця крапочка.
О, ні.
Аб, Обухівська.
Не поймете. Верх.
Сама охуєнна.
Багать... Ба... Багачистка.
Е, Тільки Обухівської цієї наждачки, нахуй.
А я вас теж не розумію.
<laughs>